Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground, так що менше слів та переходимо до справи. Новини від Саманти. Заїзд на час.
На этот раз я припасла для тебя кое-что действительно особенное.
У Саманти є щось для тебе. Вона спробує тут.
Ты просто обязан выиграть следующую гонку.
Вона пробуде тут тільки дві хвилини двадцять сім хвилин, так що поквапся. Ух, відчуваю, паливо буде. З канави, як завжди, починаємо. Що там, спойлер якийсь буде? Погнали. Так, женемо. Якщо без фейлів ми впораємося. Погнали. Так, дізнаємося, що нам подарують. Може, якийсь кузовний елемент. Бо я коли проходив, то не буду спойлери, спойлерити. Чи спо... Не буду я вам розказувати, ви все дізнаєтесь. Далі. Так що женемо. Женемо. Ось так. Було дуже близько до цих колонів лана лайно. Ні, ну майже лайно, тому що я нікуди не врізався. А вон там фініш. Женемо, двадцять секунд лишилося. Ну все, фініш. Щось отримаємо ми.
А вже ж. Машина рода зомбі. сто двадцять п'ять баксів. О, спойлер на вибір.
Классные штучки, правда? Ну, выбирай.
Dual джі ті, Duotec, Катана. Я завжди Dual джі ті беру, бо він дуже прикольно дивиться на мене. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!